Автівка збила трьох восьмирічних школярів, які прямували до гімназії зранку 5 жовтня. Одна дитина загинула, ще двох госпіталізували. Подія сталася навпроти навчального закладу на вулиці Симиренківська, повідомляють в прес-службі Нацполіції області. На пішохідному переході водії почали пропускати дітей, проте один з автомобілістів не зупинився та збив школярів, повідомили Суспільному правоохоронці, що працювали на місці ДТП. Тут водії майже не пропускають пішоходів, розповідає Лариса. Жінка щодня забирає онука з навчального закладу. Каже, тепер ні на метр не відпускатиме дитину від себе.
Насип якийсь зробити, щоб упиралися в нього. Теж був непоодинокий случай. Перша машина останавливається, за нею летить, обганяє. Водителі не знають, що тут школа, що тут переход дитячий. В наручниках треба взагалі переводити їх.
Це вже не перша ДТП на цьому пішохідному переході, каже місцевий житель Юрій.
Я часто їжджу, другий раз на велосипеді їду навпроти. Прижимають не то, що на обочину, приходиться тікати в сторону, прямо це. Зупинятися, того, що летять, перевищають скорость.
Двох травмованих школярів доправили в медзаклад Дніпра. Після обстеження одного відправили додому. Стан дитини задовільний, каже лікар Григорій.
Дитина при обстеженні виявлені середньої ступеню тяжкості ушкодження головного мозку та ушкодження кінцівок. І ця дитина була госпіталізована. Її житті нічого не загрожує.
Поліція затримала 23-річного чоловіка, який за версією слідчих був за кермом Форда, повідомила Суспільному речниця Нацполіції області Ганна Старчевська. Каже, за попередньою інформацією, він був тверезий.
Допустив наїзд на двох малолітніх пішоходів 2016 року народження, які перетинали проїзну частину по нерегульованому пішохідному переходу. Внаслідок аварії одна дитина загинула.
Речниця Нацполіції зазначає, правоохоронці відкрили кримінальне провадження щодо порушення правил дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого. Розпочате досудове розслідування. Антон Сіренко, Антоніна Чуйко, Дмитро Солодовник, Юрій Тинний. Суспільне новини, Дніпро.